Всім привіт! У мене тут посилочка від крамнички полунички. Тут канцелярія, містері бокс. Я думаю, ви бачили відео такі, де бусини насипають і обирають щось рандомне. От таке рандомне і у мене. Відкриваємо. Отак, тут полуничка, тут полуничка. Листівочка така. Стікери це, напевно, трошки повипадали. Обережно. Клас! Та, тут все в стікерах. Я просила в фіолетово-рожевих кольорах. Так, давайте роздивимось. Кролик. І ще кролик. О, аксолотль. Я люблю аксолотлів. Так, з чого почати? Вони завжди кладуть подаруночки, і це, о, клас, ящірка, це подаруночок. Його відкриємо в кінці. Ух ти! Я взагалі хотіла, щоб вони зняли відео, бо вони знімають відео, як збирають ці посилочки, що кому випало, але у них там така запара, що я б цю посилочку чекала дуже довго. Так, тут щось таке прикольне, якийсь блокнот. Так, зараз відкриємо. Я таких ще не бачила. Так, а що тут робити? <laughs> Так, ось такий мілашний блокнот. Тут всякі кролики, собачки, котики, пандочки. Клас, я таке люблю.
Ага, тут можна крутити у цього котика і оцих котиків звільнити, вони звідси випадуть. Ну, потім якось пограємось. Дивимось далі. Котик. Це закладинка, здається. І песик. <laughs> Дуже смішний. Якщо не помиляюсь, це пітбуль. Я дуже люблю пітбулів. Ага, тут навіть написано бультер'єр. Так. Заколочки. У мене колись в дитинстві були схожі, але без всяких котиків, бегемотиків. Я думаю, буде зручно. Зараз спробую. І тут полуничка. <laughs> Так, ух ти, аксолотль. Це що, це сквішик? Що воно таке? Пахне. Це, типу, отак робить. Типу, він тут пустий. Я їм напишу, спитаю, <laughs> що це таке, з чим його їдять. Може, це сквішик, може, це щось для чогось, але це аксолотлік. Це прикольно. Він, до речі, прикольно пахне. Так, ще міні-сквіші, дельфінчик і кроличок. Так, наліпки з кроликом. Такі блискучі. І ще один кролик. Так, тут бальзамчик і резиночка. На жаль, резиночку я зараз не зможу носити, бо в мене дуже коротке волосся. Але вона така гарна. Можна, до речі, на руці носити. Резиночка і бальзам для губ.
Пахне виноградом. Ну, до речі, дуже ніжний. У мене якраз закінчується, збиралася купувати. Навіть упаковка гарна. Так, записнички. Порося, цеплючок. Це що? Ага, це такий міні-записник. Це побільше записничок, такий блокнотик. Листівочка з півонією. Можна навіть відправити. Ще одна така гарна листівочка. Смачнюча. Так, діставайся. А це кімната. Це все наліпки. Можна створювати магазин по своєму бажанню. Бачила в ефірі, в Тіктоці таке роблять. Може, якось і собі зроблю. Так, резиночка і скотч. І тут лапочка. Ой, резиночка гарна така. У мене були просто прозорі. Але знову ж таки, поки нема куди ліпити, одягати. Отакий скотч гарний, рожевий, з полуничками. Так, і тут ручки олівці. Олівчик з виноградом, маркери. Потім відкрию, покажу, як вони пишуть. Ручка з кроликами, здається. Чи хто це? Ще одна ручка з персиком. І ще одна ручка. О, це гелева ручка. Клас. Отака розпаковочка. Класна, цікава, насичена.
Мені дуже подобається, я люблю такі всякі няшні штуки. Оцей блокнот мені більше всього подобається. А, не все ще. Подаруночок я ж не відкрила. Так, а як він запакований, не хочеться його... Ага. Що, тут не треба нічого рвати, різати. Так, що в нас тут? Ящірка. Я, до речі, хотіла таку ящірку. Це 3D-друк. І вона така в усі сторони крутиться. Я думаю, що це якийсь такий антистрес. Так, ящірка. Якийсь прикольний пушистик, <laughs> я не знаю, що це таке. Але воно прикольне. Я б кудись на рюкзак повісила. Так, ще один бальзамчик, роза. Так, він, здається, кольоровий. І пахне трояндою такою садовою, чайною. Так, у нього такий ніжно-рожевий колір, відтінок. Я його трошки забагато взяла, <laughs> тож наїлася. Бальзамчики це завжди треба. Особливо, якщо губи сохнуть, а у мене вони дуже сохнуть. Так, і у нас тут останнє це якийсь такий пакетик з котиком. І там якась штучка. Хочу обережно відкрити, щоб не різати, не рвати котика, бо він няшний. І тут отакий кроличок няшний. Така упаковочка. Клас, я задоволена. Потім хочу, напевно, ще замовити більше. Якщо вам сподобалось, пишіть, в якому кольорі замовити ще. Клас, мені подобається ця ящірка. Складаю все назад. Дуже багато всього.
Так, стікери. Якщо ви знаєте, що це за така штука аксолотлєва, що з ним робити, можливо, туди щось треба покласти, заклеїти його. Я не знаю. Якщо ви знаєте, що це, напишіть в коментах. Може, його так просто жмакати треба. Коротше, якщо знаєте, пишіть, що воно таке і що з ним робити. І от така у нас вийшла розпаковочка. Дякую всім за перегляд, за увагу. Всім па-па!